Отже, я роблю книжкове шоу матч, де я. Що ти робиш? Книжкове шоу? Де я говорю з людьми про їхні улюблені книжки, які вони читали, як вони надихали їх, чому навчили, і всяке таке. Uh -huh. То ж, тебе є книжка, до якої ти постійно повертаєшся? Так. Е, я читав парфуми Патріка Зюскіна десь близько 10 разів за життя і. Не можу перестати читати її. Вона постійно в моїй кишені, вона ніколи не покидає мене І завжди, коли мені нудно. Наприклад, коли я в літаку або щось таке, я читаю її раз за разом моя похондрики. Вона впливає на мене, заставляє мене захотіти робити щось зі собою. вона про учня парфумера і Франції на порозі нового століття. І він відчуває відразу до всіх людей, але не може втікти від них. Тож він обирає свій шлях. Шлях смерті, де він просто йде за місто де довкола одні дерева в мале село, і він завжди подорожує вночі. І кожного разу, коли він чує запах людини, ніби бачить його як вогонь десь дуже далеко. Йому стає дуже огидно, і він ховається. Він намагається триматись подалі від людей. І я розумію його. Ти колись використовував те, що ти прийшла в якихось своїх піснях? Насправді, я використав цю історію в пісні Sentless Apprentice. Так, тож, це справді один з перших разів, коли я використав історію з книжки як приклад для пісні. Я завжди старався не робити так, але зараз у мене все менше і менше ідей. І я стаю схильним до цього. Чи складно, коли ти витрачаєш усе своє життя на створення пари перших нових альбомів, і раптом всі потребують твоєї уваги. Ти маєш давати інтерв'ю, їздити всюди і раптом. Чи складно придумувати нові ідеї? Mm. Я не знаю. Я просто помітив, що люди очікують очікують більш тематичних сторін нашій музиці і я раніше я просто використовував частинки віршів, просто сміття, яке вилазить з мене і багато разів я писав тексти пісень просто в останній момент. Бо я дуже лінивий. і я зрозумів, що мені дуже складно придумувати пояснення. тому цього разу щоб уникнути цього, я вже мав пояснення принаймні, для декількох пісень. У всіх ваших піснях дуже багато на дітей. Я не думала, що вони будуть, але у вас постійно, типу, утроби, діти, дитячий подих і дитяча блювота. Діти всюди. Очевидно, це стало великою частиною твого життя. Це, це було великою частиною мого життя ще до того, як корні взагалі залізовогітніла. мене завжди цікавили медичні тексти і діаграми. Можливо, по секрету. Я хочу бути лікарем, або щось таке. Не знаю, або працювати в крематорії. Я не знаю. Мені завжди подобалася анатомія. ще з дитинства я хотів отримати маленьку модельку Invisible Man чи визил чи Visible Man. Просто мені це дуже подобалося. І відтоді, як я став великою рок-зіркою і заробив багато грошей, я знайшов це місце в Mall of America в Маніаполісі, в одному магазині, де продається медичне обладнання. Це магазин медичних товарів, який перетворився який перепонує все це людям, розумієш? це дуже круто. я купив всі ці ембріони, анатомії людини, діаграми, і інше. Ніби моя мрія здійснилась. бо я завжди був дуже бідним. І якщо я знаходив якісь такі речі на секонд-хендах, мені завжди вистачало грошей, щоб купити їх. і багато разів я просто не міг їх купити. Ось чому зараз я так буйно скупаю всякі такі речі. Я думаю, я багато використовую їх типу для картинок на альбоми. Я не знаю. Я трохи перегинаю палицю з тим. Знаєш, старі <реш> кажуть, що неможливо купити щастя. Думаєш, це правда? <реш> well... yeah, так, я it, думаю, that, ти не можеш купити щастя. Я маю на увазі, що це робило мене щасливим на деякий час. Але я про те, що я можливо був такий щасливий через. Я не знаю. Згадуючи походи на секонд-хенди і всяке таке. Коли знаходив якусь таку дрібницю, вона значила для that. мене більше. Бо я ніби щось на ослі, Бо Ти не знаєш, чи зможеш дозволити собі цю річ. Ти навіть не знаєш, що ти взагалі шукаєш. і коли ти знаходиш це, воно набагато цінніше для тебе, ніж коли ти маєш тисячу доларів йдеш до магазину і просто скуповуєш весь магазин. Знаєш, це зовсім інше. Так як ти досяг успіху так швидко і неочікувано, у тебе дитина, ти одружився. Що тебе зараз хвилює? <рес> Моя дитина, мій шлюб. Я не знаю. Мені подобається грати. я маю на увазі. Кріс Дейв, зовсім не змінилося. Хочете вірити, хочете ні. Ми досі однаємо так само добре, як і раніше. Ми такі ж пасивно-агресивні люди, якими були і раніше. Ми ніколи не сваримося. Коли ми нервуємо один одного, ми тримаємо це при собі, і просто поважаємо один одного. Так просто легше працювати. Думаю. Думаю, ми маємо місію. Як ти справляєшся з тим, що твої стосунки особисті стосунки стали предметом публічного обговорення? О, oh, так, ну, типу. Я досі маю багато тих самих друзів, яких мав і раніше. Здається, вони не проти, і в принципі про них ніколи не говорили надто багато. Ніхто не пише про те, як ми з ділоном гуляємо по вулиці або робимо що-небудь. Так, але вони рвуть вас кортні на шматки. Вони люблять це робити. Так, я не знаю чому. Ми просто. Не знаю, guess, думаю, like, ми могли б поговорити про це. Я б сказав, так. Ми просто цікаві люди, але тепер ми просто везли відпущення. Це це почалось щось. Люди просто почали підніматись на цьому. Не роблять з нас персонажів з мультиків. Насправді, я нічого не можу зробити з цим. Типу, я можу погрожувати їм судом за наклеп і, і всяке таке. Людям подобається таке, але якщо трохи вникнути, то це дуже невигідна справа, яка потребує багато грошей. Я можу витратити всі гроші, які я зробив минулого року на сварку з журналом Vanity Fair, і вони нічого мені не компенсують, бо в них. Немає грошей Це канадський журнал, який об'єднує в собі багато видавництв. Вони банкрутують, тому можуть писати що завгодно, і ніхто не може їм нічого пред'явити. Вау, wow, smart... це I дуже розумно. <laughs> так, це точно це нагадує мені про те, як багато станцій в штатах зачепилися за наш новий альбом. Хтось анонімно надіслав їм касетні копії нашого альбому і попросив вмикати їх на початку тижня, о п'ятій годині як Friday nights. І Вони могли грати в них цілі вихідні без ніякої заборони чи суду. Jan ne ne Dat duuge ressum net. Будь-якому разі це чудова реклама для вас. Зрештою, альбом все таки повинен вийти. Так, це правда, але справа в тому, що дуже багато розбіжностей, звичайні матеріали, який він неякісний. Люди чули його таким і порівнювали його з іншими піснями, які грали на радіо того вечора. Це дуже розчарувало мене і вивело мене з себе, тому що це звучало жахливо. це звучало дуже дуже погано. І кожен хто почув цей альбом, сказав: Так, ти правий, що таки не брешуть, Новий альбом Нірвани повне гівно. Я не буду його купляти. Це просто мене трохи турбує, але ми подбаємо про це. Що ви зробите? Ну, Я подумав, можливо, нам треба найняти адвоката, щоб заставити їх зупинитися. Або просто кілера. Вибачте, що? Ні-ні ні. -ні, -ні. Вирішити це. Ні, ми просто подзвонили йому понеділок і сказали зупинитись. І вони такі, а, ну добре. Ну добре, це зробив адвокат. Хіба нас світ не дивний, якщо на раптом дивилися адвокати, люди, які роблять таку роботу для вас? Так. Вони не потрібні, І якщо б ми не були в такій ситуації, нам не треба було б адвокатів. Це дуже не потрібно, і ми повинні витрачати багато грошей, щоб постійно захищати себе. Це так тупо. Коли ви вперше усвідомили, що вам треба буде мати таких людей в вашій команді, щоб захищати вас від стріляти? Надто пізно. Вже після того, як нам нанесли шкоду. Коли вже навряд чи вийде щось хороше, але не знаю. Know, Одного дня прийшло таке дивне day, усвідомлення, you know. типу вау, wow, to... я повинен you know, Я бачу, як like, всі рок зірки раптом well, йдуть sudden... на компроміс, yeah. well, well, щоб запевнити, що вони um, зможуть продати sure ті самі записи на наступний рік, бо вони витратили всі свої гроші на адвокатів і захист самих себе в минулому році. But, I mean, we... Ну, ми очевидно не вчинили так. Не знаю, може ви не помітили, але комерція для нас не на першому місці. Ми ніколи не станемо так робити. Ми швидше посміємося над цим. Не знаю. Я говорила з Емі Мен дівчиною Still Tuesday. Вона була в нашому офісі всього пару днів тому. Вона в турі з Реєм Девісом або The Kings. і Рей Девіс також був в офісі. Він прийшов ще раніше ніж вона, і сказала їй, що він був хорошим, але трохи ексцентричним. Коли я говорила до нього, ніби божевільний. І вона сказала, що багато людей, які в звукозаписному бізнесі вже купу років, більшість з них ніби збожеволіли. Знаєш, він просто робить людей божевільними. Ти стикаєшся з цим. Це твоє майбутнє. Так, це моє майбутнє. Сподіваюсь, ми випустимо Metal Machine Music у наступному році. Не знаю. Або я просто змирився з цим, або вийшов би за цього божевілля, де я зможу впоратись з цим емоційною. Я просто мені просто байдуже. Я знаю, що я надто впертий, щоб дозволити собі коли-небудь піти на компроміз наші музиці або так загорнутися і зануритись в неї, що це перетворить нас у зірок. рок зірок Я маю на увазі, що я не почуваюся так. Багато хто звинувачує нас у цьому, але знаєш, ми не такі популярні, як всі думають, і ми не такі багаті, як всі думають. Це просто, просто ми завжди мали гарне почуття гумору. Я не думаю, що всі його правильно розуміють. Знаєш, Але Ми швидше посміємося. Знаєш, мене справді здивувало те, що ти такий яскравий, і твої тексти теж. І просто твій станічний образ, він такий злий, переповнений тривогою та розчарований. Я маю на увазі, що ти бачиш світ таким, який він є. Ти коли-небудь переглядав своє рішення про те, що приніс на цей світ дитину? О, так, звичайно. я дійсно не можу описати, що змінило наше ставлення так швидко. Я думаю, я дійсно був набагато негативнішим, злішим, і все таке. Пару років тому це було дуже сильно пов'язано з тим, що я не мав приятеля, не мав постійної дівчини, таке інше. Це було найголовнішою причиною моїх турбувань, яку я не міг тоді визнати. І коли я зрозумів це, світ став здаватись набагато кращим з якихось причин. І це дійсно змінило моє ставлення до речей. Я маю на увазі що чотири роки тому я б, кажу, я б сказав класичну фразу, типу як. Як хтось сміє приносити дитину на цей світ, знаєш? Це просто жахливо. Весь світ просто вибухне одного дня, і всяке таке. Але як тільки ти закохуєшся, все це стає по-іншому. Я не хочу знати про це, зупинись. Ми з Джорджем є найкращі в любовних ситуаціях. Тож перестань говорити про це. Ми змінимо тему. Я хочу про поговорити з тобою про. Я не випаляюсь, це просто... Ні, це добре, це дуже добре. Ми можемо поговорити про це, знаєш. Якщо ти маєш що сказати про такі речі, це добре. Знаєш? Ти знаєш, що всі ці гранжіві штуки і сам так званий гранж? Все, що я хочу знати, це звідки взявся цей термін? Поняття немає. Якщо вірити чіткам, то Джонатан Полман одного разу саркастично сказав це. Воно ну, так і прижилося. А хто це? Він один з лідерів саб поп рекордс. Ніхто не ставить за мету продавати. Продавати Market's музику, як наприклад, that, you know, ну, ви знаєте, як це you know, робить СМІ. медіа зачіпляються за неї, і їм треба якось назвати це. Я люблю гранж, так само, як і Wave. Я пишався собою. був Нівейвес 15 років тому. О, так, ми були приблизно одного віку, і я дуже любила Wave. Як ти думаєш, у вас є щось спільне між чи щось у вашій музиці та Wave? Я думаю, так що. Типу New Wave був просто прогресію від панк-року і мутацію. Він комерційно успішніший, приємніший. Він мав корені з панк-року, але медіа було легше його прохнути і середній Америці, і, і світові загалом. І це в принципі схоже на те, що я думаю про нашу музику. Ти не хвилюєшся зворотнього ефекту від Нірвани? він вже не припинився. Хіба цього ще не сталося? Я не знаю. Звичайно, я. Ні. Я не знаю. <реж> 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 ну добре. Про щось я ще хотіла поговорити. З кожним днем у нас з'являється ще більше New вайву. Я думаю, ми перевинайдемо New Wave і повернемо breakdance. Я б дійсно хотів повернути і брейкданс. Приєднати його до чогось. Не знаю. Ось чому наша нова музика звучить like, так. Of of we're, we're, ми використовуємо набагато більше ефектів. Ми ще не випустилися до вузеньких галстуків, ми будемо. Я yeah, думаю, this, our, наш коротше, цей альбом є завершенням періоду формули, яку ми використовуємо. Це те, від чого ми не можемо відмовитися. Ми не перестанемо грати старі пісні на концертах, але. Але. You know, наші смаки міняються our так часто, що ми дійсно експериментуємо з багатьма речима, і це може стати надто поблажливим і незвичним для наступного альбому. Але ми не можемо просто випустити ще один альбом. Це остання частина гранж музики на три акорди для нас. Це було легко і безпечно робити, тому що ми знали, що це досі популярно, розумієш? Але нам треба звільнитися від цього. Як ти став таким хорошим? Здається, тобі дуже комфортно бути самим собою. Щось повинно було стати за останні декілька років. Це просто закоханість? Ні. А що сталося? Я завжди був хорошим хлопцем. Можливо, раніше ти боявся проявляти це. Що скажеш? Ну... Я не знаю, ти ніколи не Я Ніколи не зустрічала тебе, але я знаю, що інші люди, які мали можливість взяти в тебе інтерв'ю, вони казали: о, він ненавидить давати інтерв'ю. Він не захоче <працю> говорити ні про що. Я сказала добре, байдуже, хто знає. і зараз ти повна протилежність. Це просто залежить від того, який у мене настрій. Дійсно. Yeah, kind of я людина настрою. Багато раз, коли хтось мав шанс поговорити зі мною. Напевно, tour, я був у турі, напевно, я виснажився від того, що розказував про себе годинами. А цього тижня я не говорив про себе дуже багато, тому напевно like більш готовий до співпраці. <laughs> um, Ем, я думаю, одною з найцікавіших речей при Нірвани є те, що ви не так багато говорите, що ви занепокоєні сексизмом. Мені подобається, це добре. То як ви заставляєте людей усвідомити цю проблему? Написанням таких грубих пісень, як «Rape Me», доводиться вдаватися до всяких таких речей, за які соромно. Тому що. Люди не розуміють, коли ми пишемо такі пісні як the Girl» чи «Polly». Доводиться пояснювати їх і зіштовхуватись з непорозуміннями про що вони. я вирішив написати Me» дуже грубою і банальною. Цього ніхто не може заперечити. Ніхто не може прочитати її по-іншому. Хоча дехто таки зміг. деякі слова з неї. Деякі Some люди думали, що напевно це пов'язано з моєю огидою до медіа і тим, як вони відносяться до нас, і всяке таке. Але це неправда. Це взагалі не те, про що йдеться в пісні. Я ніби питаю з сарказмом, скільки очевидними нам треба бути? Я думаю, ми не говоримо про речі, які нас дійсно турбують, тому що я. Я не хочу бути просто нічим більшим ніж просто якась політкоректна група. Розумієш Я маю на увазі, що ми ті, хто розважають. Ось що це за музика. Дуже складно переступити через межу. В тебе є дуже велика сила, бо ця камера направлена на тебе. Можеш користатись цим. Yeah. Так, well, ми спробуємо скористатися цією силою. Я маю на увазі, що ми дійсно ефективні в цих напрямках, асоціюючись з організацією FAIR. І Я не можу пригадати прямо зараз, що вона означає, але це щось типу Я не можу пригадати. Але це та організація, яка шукає, яка шукає несправедливість. Яка, вони шукають деталі, які стосуються які стосуються певних проблем і певних історій, надрукованих в таких журналах і газетах, як USA Today, які люблять не звертати увагу на багато фактів. Вони дуже ліва організація, яка намагається захищати людей в певних сферах, і вони напевно докладають всіх сил. Щоб доносити you know, правду, тому and... so, you know, ми робили благодійні like that, концерти, with, like, no такі як No One Nine, for... намагались зупинити портлендські um, закони проти um, геїв, um, які вони намагались прийняти. And and ми зробили концерт на підтримку like Боснії всяке and, you know, і всяке таке. Ніби це не багато. але ми зібрали 50 тисяч доларів на підтримку жертв балтування в Боснії. І це ще не все, на що ми могли поскаржитись або про що ми могли сказати в інтерв'ю чи випустити фан журнал. Немає нічого поганого в тому, щоб робити такі речі. Але ми використовуємо інструменти, які ми маємо. і Ми намагаємось бути настільки ефективними, наскільки можемо. але ми все ще не хочемо бути надто політизованими в той самий час. Просто дуже приємно робити це. Ти призначений для цього, але ти робиш те, у що ти віриш, а це найголовніше. Важко не робити цього, розумієш. якщо ти поставив цю ситуацію, що тобі лишається робити? Стати республіканцем, просто захищати те, що ти отримав? Почекай, я маю змінити казати. Добре, я спитаю тебе пару питань, а тоді відпущу. Нормально курити на канадському телебаченні. Чи надто пізно, ти вже це робиш. Звичайно, роби що хочеш. Ми зробили спеціальний репортаж про The Replacements. І мені просто цікаво, чи повпливало воно на тебе, як на автора пісень, чи на твою музику загалом. Я б хотів, щоб вони повпливали. Нас дуже багато порівнюють. Чесно кажучи, насправді я не любив <рикул 'я> плейсменс, коли я, <рикул> я>, <коли> я, <рикул> я>, я любив панк-рок. я міг слухати їх, тобто and, um, just, мені подобається їх звучання, але я, я не знаю, що це. Я думаю, моя любов до R.E.M. і The Beatles і всякого такого повпливала на мене більше. Тому що насправді я не знав про Solo Asylum і реплейсмент і схожі групи. Я знав про них, і я був на їх концертах, і всяке таке. Але я просто не розумів їх. Мені вони не дуже подобалися. Ми можемо отримати коментар про. Я почекаю, доки ти її підпалиш, бо це так. Що ти можеш сказати про столицю Мюзек, який базується у Сіатлі? Ну, Це очевидна річ, яку варто було очікувати. А, я думаю, ти говориш про мюзак ті які, які випустили запис Grunge Light. О, Grunge Light! Що ти думаєш про це? Прикруч, це, про це. це, Прикруч, це і, Очевидно, це мало статись. Це завершальна частина книжки Grunge, але столиця music. Це там, де, типу, це місце звідки це приходить місце, найбільше м'юзику? Я навіть не знав цього. Я думав, це yeah, просто one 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 one. <плес> там одна станція. Yeah, was Seattle це столиця мюзак. Дякую, що сказали мені про це. І ти думаєш, це був гранж? Ні, ми були там, але вони не пускають ваші пісні. Облом. Вони сказали, вона надто надто агресивна і може зробити людей надто схвильованими. А, ну добре. Але в нас є гарні пісні. Боже, це, це, це дійсно облом. Це розчаровує мене. Але. я не знаю. Мізак. Це дуже правильно, це. Їм не подобається, їм не подобається альбом Grunch Lights. Бо жінка надіслала їм копію. Дійсно? Він не сподобався їм, бо він нато електронний, а вони хочуть е використовувати живий О, о Це дає, мені більше подобається. Мені так. Мені сподобалось, коли Діва зробила мізак-версії своїх пісень. Це дуже правильно. Ви чули їх? Це дуже мило думаю, вони використали живих музикантів для цього. Спілкувався з ними, з Діво. Mm. Я знаю, що ти фанатієш від них. Ні, я ніколи не зустрічаю. Ти колись зустрічав когось, хто типу був твій герой? Когось, кого ти дуже хотів зустріти? Так, так. Це позитивна сторона бути зіркою н ролу але я взагалі-то зустрічався yeah, з гі-попом we до того, also. як ми стали зірками рок-н-ролли. І кі-поп, напевно, єдиний зі всіх, я зустрічав, кого я дійсно дуже любив, яким захоплювався. Коли ти зустрів його, ти був задоволений? Так. Це було дуже хвилююче. Це було круто. Я не просив у нього автограф. Я намагався не турбувати його так, як думав, що могли б потурбувати мене, але я не знаю. А інша людина це Вільям Барроуз, ми з ним зустрілися і випустили з ним платівку, Тож Скажи мені про платівку, яку ти теребив з беру Ну, Вона вже вийшла. Це просто 25-сантиметрова платівка з однієї історії, яка називається «The story, story, a they, call just... they Called Him». І Це запис на великій відстані. Він записав свою версію, а тоді я просто зіграв купу гітарного шуму на фоні. вони десь звели це, і вона вийшла. зараз. Ми роздумуємо над тим, щоб випустити цілий альбом. Так. Де він читає слова, а ти граєш піца на гітарі? Так, думаю, цього разу я зіграю на багатьох інструментах. Ну, я просто знаю, що раніше валяв дурні, це була така імпровізація останній пізон. Yeah, Коли я просто робив багато шуму, але цього okay, разу okay, я на працівницям нормально. Music. <laughs> Можливо, зроблю версію в стилі мюзак. Звичайно, фанати мають сподобатись страхи мюзаку. Дай мені запевнити, що я дала тобі всі питання. І, ем, ось ще одне. О, Торі Емос. Тобі подобається і кавер на Smells Like Teen Spirit? Ну well, він виконав свою purpose, функцію, тому що ми використали його як вступ it. перед тим, um, як виходити opening, на сцену, вимикали цю пісню. а Потім ми вийшли, і танцювали під нею. Робили такий інтерпретаційний танець під нею. Так, це було класно. Останнє про що я хочу тебе запитати, це я не впевнена, хто з вашої групи це сказав, але це міг бути ти, міг бути хтось інший, але хтось кого турбувала ваша містрімна аудиторія, і хто хотів просто робити музику для своїх справжніх фанатів. Ну знаєш, пару років ago, тому, ми коли ми, ми робили такі сміливі негативні заяви про подібні речі, речі ми знаєш, ми були справді розгублені, і ми, ми боялися. Ми боялися, що втратимо значну частину нашої аудиторії, яка багато для нас значила. Тому що ці ті люди, з якими ми, як нам здається, сподіваємось, маємо зв'язок. Знаєш, студенти коледжів і люди з і Я не думаю, що ми їх втратили. Я думаю, вони все ще є нашими фанатами. Тому більше про це не хвилюємося. А на той час хвилювалися.